Дорога душа, улюблена, розкажи скоріше, як тобі живеться в стані достатку. О, це блаженство! Я злилася із Всесвітом, я поєдналася з великим центральним сонцем. Проміні творіння тепер у мені. Я в контакті із внутрішнім стрижнем, священний вогонь Творця увійшов у мене. Мені сила відтепер дана, потужній внутрішній магніт. Я сотворила себе новою в еталонній любові Бога та провела глибинне налаштування з космічними енергіями. Творець обіймає мене поглядом постійно, відчуваю завжди його обійми. Прийняла від Божественного Творця вінець творіння на благо рода людського. Відтепер моя реальність яскраво розфарбована рясними почуттями виявленими. Я люблю щедро обдаровувати чудотворними промовами, абсолютною гармонією. Я навчилася у Бога Його діянням. Я стала багатою та ізобільною на кохання.